Вітаю! Про вибори у наступному році в Україні говорять все частіше не тільки українці, але і західні партнери. На початку нашої розмови запрошую вас ставити лайки цьому відео та підписуватись на канал. Попереду багато цікавого. Так, сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем двадцять четвертого серпня під час своєї прес-конференції в Києві зазначив, що Україна, попри російське вторгнення, наступного року має провести вибори. На цю заяву майже одразу відреагував голова Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов, зазначивши, що Україна буде проводити вибори, коли вважатиме за потрібне і коли вважатиме, що рівень безпеки є для цього достатнім. Також про це е, згадав Володимир Зеленський у своєму вчорашньому інтерв'ю від двадцять сьомого серпня, е, фактично повторивши слова Данілова, що мають бути гарантовані всі умови безпеки. Кожен громадянин України має мати право висловити свій голос на цих виборах. Тобто військові в окопах також мають голосувати. А якщо проводиться голосування в окопах, то мають бути спеціальні наглядачі, які контролюватимуть процес і чесність на цих виборах. Так, Сполучені Штати у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році проводили вибори під час війни, але давайте розуміти, що під час Другої світової військові дії не відбувались безпосередньо на території Сполучених Штатів, і територія США не була окупована. І тут питання в тому, як на мене, взагалі, чи потрібні вибори українцям просто зараз, під час просто розпалу повномасштабного вторгнення. Тому що вибори – це завжди розділ суспільства, це постійні чвари, це, звичайно, будуть спекуляції на військових, спекуляції на війні і, звичайно, виділення великих бюджетів на промоутерські кампанії тих, ті, тих чи інших політичних сил чи діячів. Чи потрібно нам це? Чи хочемо ми, щоб політичні сили витрачали величезні, просто мільйони доларів на свою рекламу під час війни? Я думаю, що українцям це не потрібно. І додам, що от ситуацію, яку я також для себе підкреслив, що так звана наша українська опозиція, вона то згадує, що Зеленський порушує Конституцію там в якихось рішеннях, то каже, що Зеленський узурпував владу, оскільки не хоче проводити вибори під час війни. Хоча, згідно з положенням Конституції, під час військового стану проведення виборів в країні заборонено. Тому я просто хотів би, щоб наша так звана опозиція, вона визначилась, чи вони конституціоналісти в нас, чи кон'юнктурники. Давайте якось грати за одними правилами. Ну і на кінці відео скажу, що от з'явилась свіжа інформація щодо виборів в Росії. Російське ЗМІ «Медуза» зазначає, що Кремль визначив кількість Технічних кандидатів для наступних російських виборів, які, звичайно, будуть контрольовані повністю Кремлем. Їх буде всього троє, і о, така цікава новина, що нібито важливим чинником для Кремля став вік. Нібито не будуть до виборів допущені ті депутати, ті депутати, яким менше п'ятдесяти років, оскільки політтехнологи російського диктатора бояться, що у віці сімдесят років, зараз Путіну сімдесят, під час виборів наступних йому буде сімдесят один, він буде виглядати дідом на фоні інших кандидатів. Але я сподіваюся, що Путіну сімдесят один ніколи вже не виконається. Друзі, ось таке в нас вийшло відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи слід проводити е, вибори в Україні, чи то парламентські, чи то президентські, під час війни. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Бережіть себе, бережіть близьких, бережіть Україну. Зустрінемось.